Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, сердечно усіх вас вітаю від себе, від імені кожного працівника, працівниці Кредо з Христовим Воскресінням. Щиро бажаю вам з усього серця зустрітися з Воскреслим, жити ним, жити вірою, жити Богом і тішитися ним, тішитися Його присутністю, Його воскресінням, Його могутністю, що йому підвласно все, навіть смерть. На превеликий жаль, наші святкування, наше звичайне прагнення хотіти свята, хотіти якоїсь іншої атмосфери дуже часто, та зрештою, ледь не щодня затьмарення ситуаціями жахливими, де звучить оце саме слово – смерть. Напевно, ви бачили фотографії з Сум, з пасками, які не були спечені, які були згорені. Московити вдарили шахедом, люди постраждали, і паски постраждали. Звісно, не можна порівнювати ціни людського життя чи здоров'я із хлібом, навіть якщо він святковий. Але це символ. Це символ того, що зараз відбувається. І тому, дорогі друзі, звісно, хотілося б відсунути на сторону реалії, в яких ми з вами живемо, але християнство – це не втікання від реалій. Саме християнство дає нам пояснення і сенс всього того, що ми зараз з вами переживаємо, в тому числі і цієї жахливої реальності під назвою смерть. Не може бути воскресіння, якщо немає смерті. Під хрестом Ісуса було небагато бажаючих, тому що хтось не розумів, хтось не хотів, хтось втікав, хтось боявся. З Воскресінням було вже трошки інакше, це вже щось радісне. Воно наступало кількома етапами. Так само і ми з вами. Хочемо святкувати на повні груди цього року, слава Богу. Я так особисто тішуся, що святкуємо разом із нашими східними братами, греко-католиками, православними. І я особисто з цього приводу дуже сильно тішуся, тому що, хоча б такий невеличкий видимий знак єдності, він важливий. Але, звісно, всі б ми хотіли не переживати цієї трагедії і зла смерті, особливо молодих людей, людей, які ще не прожили своїх років. Хотілося би цього.
І, напевно, в цей день хотілося б ділитися побажаннями, мріями, і хотілося б, щоб так сталося. Але сьогодні, даруйте, я так буду дивитися дуже реалістично і скажу, що Україна повинна прожити свою Голгофу. Ні, я не маю на увазі, що ми прожили мало Голгоф, мало смертей чи мало тортур. На превеликий жаль, їх було багато. Можливо, ще буде багато. Хотілося б, щоб цьому надійшов край і щоб причина зла на землі, тобто Московія, згинула. Хотілося би, але, дорогі друзі, ми з вами повинні пройти свою смерть. Не нашу смерть фізичну, вона колись прийде, це станеться, але, напевно, наша країна повинна пройти смерть гріха. На превеликий жаль. На превеликий жаль, ось цей заклик «Христос воскрес» залишається дуже часто без відповіді «Воістину воскрес». Якщо це є, то дуже часто це формально. На превеликий жаль, в Україні ще Христос не царює. На превеликий жаль, дуже часто панує гріх в багатьох сферах життя. Суспільного, морального, щоденного. І тому, дорогі друзі, як багато ще нам з вами, християнам, віруючим людям, по-справжньому віруючим людям, скільки нам потрібно з вами працювати на те, щоб насправді Христос воскрес, щоб помер гріх, а Христос воскрес. Скільки ще перед нами стоїть роботи. Нещодавно почув таку тезу, що не можна казати, що Христос воскрес, воскресне Україна, бо Україна не померла. Це гасло, яке народилося в кінці 40-х, на початку 50-х років, «Христос воскрес, воскресне Україна», народилося в середовищі, коли теж якби Україна ніби не загинула, тому що була УРСР. Нібито і люди жили далі, але багато людей були розстріляні, багато людей були виселені на Сибір, багато людей були знищені, багато людей, які могли творити мистецтво, поезію, кінематограф. Тих самих людей, про яких нам кажуть, що де українські поети, письменники, де українська інтелігенція. Ті люди були там саме, де були українські хазяї, яких було названо куркулями, яких було розстріляно або вивезено, знищено.
Тому в той час, коли це гасло з'явилося, і ті люди, які співали тоді, «Ще не вмерла Україна», ті люди і казали це гасло, писали його на поштівках, на листівках, тому що вірили, що Україна має воскреснути, тому що демон комунізму має бути знищений. Я кілька днів тому був на півночі Хмельниччини, там, де бачив дуже багато зруйнованих, знищених храмів, а також і палаців. І це вкотре пригадало ту річ, що через нашу землю пройшов сатана, який нищив все, що добре. Церкви, храми віруючих, хазяїв, шляхетність, мистецтво, культуру. Це був сатана. І цей сатана зараз до нас знову проривається через кордон. Цей сатана зараз знову мучить, вбиває, катує. І тому для тих людей, які були замордовані, закатовані, так, вони хотіли би почути ось це, що воскресне Україна. Вони би хотіли це почути. Тому це гасло має сенс, воно потрібне. Але для цього має пройти кілька етапів. Ми, як народ, ми, як віруючі люди, повинні повести за собою народ. Народ, який повинен побачити сенс в вірі, сенс в зустрічі з Богом, сенс в розумінні Воскресіння. І тому я вітаю вас, але разом з тим всім я кажу про те, що перед нами насправді дуже багато роботи. І тому щиро вас вітаю з цим святом. Бажаю вам вогню Божих людей, віри в те, що Господь Бог сильніший за різних демонів, комунізму, рашизму. Господь Бог це все подолає і переможе. Нам головне бути з ним. Христос воскрес! Воскресне Україна! Світлим Великоднем вас!